Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і сьогодні у нас сьомий день, і я можу отримати міфічний стардропчик. Фух, довго тягнути не будемо кота за хвоста, і let's go. Подивимося, що мені звідси випаде, і мені випав скін на Ларі Лері. Насправді скін галімий, а в мене е, кращечкий, того не будемо довго на цьому зациклюватись. Також мені дали сімдесят піци з піци івента, і в мене є триста тридцять один. І ще п'ять паверпойнтів. Хорошо. Це супер, давай тут все повідкриваємо, подивимося, що у нас взагалі тут робиться, щоб все було максимально чотенько. І персонажа ми зможемо відкрити за триста вісімдесят піци. А в мене триста сорок один, мені треба ще десь знайти сорок піци. А де мені стільки взяти? Я хочу персонажа відкрити. Блін, на Беррі скін прикольний. Ой-ой-ой, за вісімдесят піци, ну тут ерунда, звісно, дається. Да, де мені взяти ще сорок піци, хто його знає. Кстати, мега знижка буде ще один день одинадцять годин. А по факту, отут у нас що? Зараз другий день, я поняв. Значить, скоріш за все, що не встигну я піцу отримати і забрати персонажика нового. Ну, ладно, що ж поробиш. Зато, що в нас по клубу? тридцять чоловік, все в нас хорошо. Давай подивимося. Денчик мене обігнав! Це просто повний капут. Ну, різниця в рейтингу невелика, тому ми сьогодні обов'язково його переженемо, але це йо-майо, ти прикинь. Беремо, значить, Драко і ходимо далі всіх шурувати, штурмити, тому що просто так мені це абсолютно не підходить. Так як у мене на ньому рейтинга мало, так що на ньому буде дуже легко фармити. І, в принципі, я думаю, що ще е, стар-силу якусь ми на нього надибаємо, тому що все-таки з нею буде набагато-набагато краще. Так само, як і гаджет. Оці всякі моменти обов'язково потрібні. Ну, якщо я вже на десятий level викачав, то чого ж не покупляти ті всі штуки. І погнали в центр, тому що в центрі у нас є купа-купа всього. А поки я фармлю оці банки, я вам, друзі, хотів би попросити і сказати, що якщо ви хочете нафармити собі купу, купу кубків, все, що вам потрібно, це всього-навсього перейти по посиланні в описі в мій телеграм-магазин, в якому можна прикупити цей буст кубків Brawl Stars. Ну і само собою, якщо ви полюбляєте Майнкрафт, то ви завжди можете зайти на мій сервер Майнкрафт Анархію, де можна гріферити, всіх виносити, рейдити бази і кайфувати від життя. Тому обов'язково заходьте на сервачок в Майнкрафті, а ми поки що качаємо дуже багато кубків на Драко. Ну, як мінімум стільки, щоб обігнати Денчика, тому що трошечки він по-хитрому мене обігнав, поки я не грав, і це було жорстко. Так, тут Енджело тусується. Енджело мені не сильно підходить, а ми його отако можемо. Блін, він вкрав! Вкрав банку, ти прикинь. Так, тут бул, но в мене є... У мене є ульта, бул! Я думаю, що тобі воно не підходить. Ладно, я якраз замислювався питанням, коли ульта закінчується. А, ну що вона вже й закінчилась, я поняв. Значить, по факту ульта йде недовго, але кайфуєш ти знатно з нею. І виносиш е, будь-кого.
Корделіуса ми виносимо. Тут у нас Поко тусується. І треба чуть-чуть підхилитись. Поко дарова. Погнали, ще когось поз'їдаємо. Так, хтось був помер, і у мене виходить ще дешечка. Все. Лілі, дарова. Чи це Лола? Це Лола. Погнали далі, бо нам ще й треба Battle Pass прокачувати, тому що, скоріш за все, там часу лишилось обмаль для того, щоб отримати класний скін на Кенджі, і дуже хотілося б його отримати. І шкода, що в Battle Pass так же само не дають піцу, тому що, ну, аби була в мене там піца, я би нового бравлера зміг отримати. Ну, коротше, кайфував би сидів, а так, по факту що? А так, по факту, нового бравлера отримати ніяк не можу по знижці, і капець ще повний. Потім придеться десь його чорт зна де отримувати. За кредити, напевно, а за кредити не дуже хочеться отримувати, бо кредити можна було б на якогось легендарного бравлера потратити, чим на того нового. Хоча новий бравлер завжди хорошо, тому що новий бравлер, він завжди дуже сильний. Но не знаю я, наскільки сильний іменно цей бравлер. Пішли заберемо хоча б оці баночки, тому що, звісно, демеджа зараз получу нормально, но хоча б в два рази сильніший став і вже хорошо. Так, а ну, що тут у нас відбувається? Там у нас Ель Прімо. Ель Прімо! І Ларі Лері. Так, Ель Прімо. Приматік, іди сюди. Все, кайфи. Потихеньку, помаленьку кубаси фармляться, вінстрік фармиться. І давай хоча б подивимося, що в нас тут відбувається. Кстати, рейерний стардропчик, тож непогано, тридцять три кубка дуже мало. Одне, що цікаво мені, наскільки жорстко ми залетіли по клубам. триста шістдесят четверте місце по Україні. Це дуже-дуже непогано. Дуже непогано, але треба прокачуватися і надалі. Що в нас тут? сто кредитів, Battle Pass кінчиться через двадцять один день, значить, все хорошо. Що нам? Надо купити нормальний Battle Pass. Ну і топовий Battle Pass просто куплений, і левели мені відкрилися аж до двадцять четвертого. Дуже даже хорошо. Забираємо ці всі паверпойнти, це все моє. Так само і стардропчики суперрейерні, тоже чом би і ні, блінги сюди, давай кредити на Корделіуса, спрейчики різні всякі. Ще міфічний стардроп і гаджет випадає на Енджело. Непогано, непогано. Так, ще тисяча коїнів і ще тисяча коїнів. У мене цих коїнів вже йо-майо як багато. Ще один міфічний стардроп і... Блін, на грома просто стікер. З ума зійти. Гемів, кстати, теж тонну, у мене вже триста п'ятдесят чотири гема. Це, звісно ж, кайфи. Коїни ми теж забираємо, пінчики теж всякі різні, кредити, блінги, обов'язково ще коїни, ще пінчики, кредити, сто блінгів, ще тисяча паверпойнтів, ще спрейчик, ще півтори тисячі паверпойнтів. Ой-ой-ой, як же борзо. десять ще гемів, ще десять гемів. сто блінгів, сто кредитів, ще тисяча коїнів, ще півтори тисячі коїнів. Ще сто блінгів, ще сто кредитів. З ума зійти, тут вообще подарунків тисяча блінгів. Прям відразу. І ще півтори. Пожди, щось вообще мені... У мене сім п'ятсот блінгів. сім п'ятсот. А ну пішли скіни дивитись. Надо дивитись скіни. Так, що в нас що тут є безкоштовно? Піца, кстати. дванадцять піци. Хорошо. І далі я можу... Да, я щас піци ще налутаю. Пожди, я може нового бравлера відкрию. В натурі я ж не заходив давно. І ще ще одна. Давай.
Ой-ой-ой-ой, і ще в мене тут є, короче, народ, новий бравлер у мене в кишені. Це сто відсотків просто. І ми його обов'язково заберемо і затестимо, само собою. Можливо, прокачувати його прям на максимум не буду. Побачимо, наскільки він мені сподобається. От, і сподобається, чи мені е, геймплей на ньому. Але я думаю, що доволі таки сподобається. Прикинь, як я давно не грав. А я купи піци підібрав. Фух, оце хорошо. А, ось тобі і піцу можна купити. Ось тобі можна купити і піцу. двісті п'ятдесят піци за сімдесят дев'ять гемів. Отакий тут є прикол. І цієї піци можна тут купити вообще купу, купу, купу. Безкоштовно чотириста піци? Обалдеть. Хо-хо-хо, добре, що я сюди зайшов. Кстати, ось оцей скінчик, який продавався за піцу минулого разу. І такий скінчик за піцу продавався, і такий ще досі продається. І купа, купа скінів по скидону. Спайк прикольний просто. М-м, вісім біт обалденний. Хм, вісім біт прям йо-моє. вісім біт класний, народ. Ой, який класний. Ще дев'ять днів буде пропозиція, так що я ще подумаю. Кстати, вісімсот двадцять кредитів за дев'яносто дев'ять гемів є. По знижці хороші. Це мені подобається. Це мені, звісно ж, подобається, але ще поки не знаю, не знаю. Надо подумати, у мене чотирнадцять тисяч паверпойнтів, майже двадцять тисяч коїнів. Капець, лута повно. Так, ну тут скіни звичайні, які за блінги купити можна. Давай, а, я що в шоп зайшов, правильно, я зайшов в шоп, щоб відкрити каталог. Мені треба каталог, сам по собі каталог. Так, на Драко. Прикольний Драко. О, оцей вообще, він все время буде на коняці? Блін, він тільки за геми. Обалденніший скін. Цей, конечно, теж класний, но цей просто топовий. Хм, на кого б ще я тако хотів би собі скіна? На клоуна я собі купував скіна. На перла в мене є скін прикольний. На ходога не хочу скіна. На Хенка теж в мене є ось такий якийсь. Енджело, Беррі мені дадуть, напевно. Ось тобі і на Кенджі скіни, в принципі, на Шейда тільки є ось такий. Жовтенький, поки що ще нема цікавих скінів. На Чарлі. Хм-хм-хм. Чарлі, Чарлі, Чарлі. Не знаю, чи хочу. На цього точно не хочу скіна. Мейсі теж нічого толкового. Менді у мене є якийсь прикольний. На Грея. Отой на Грея класний скін, поняв? За геми продається, його тут такого нема. А Грей прикольний персонаж. На Сема класний скін. Єті Сем. Ха-ха-ха, прикольний. На Мех, кстати, у мене нема жодного скіна, бо я щось е, вроді як і не підібрав собі прикольний скінчик. Ось піратський класний, але він чисто за геми. А щоб тако за блінги, та й непонятно нічого. На грома у мене теж нічого нема. Ось гром класний, но опять-таки, блін, чисто геми. Класні скіни тільки за геми продаються. Що ж за біда? Ой-ой-ой, яка Бель. Да, у мене така получається. Тоже прикольно, но ця вообще класна. Ця мені подобається, я напевно б цю і купив. Давай її візьмемо, я за Бель люблю грати часто. І обов'язково одягнемо її також. Ну і в мене блінгів вже не так багато лишається. І напевно на вісім біта візьмемо цей скінчик. Хоча я за вісім біт не сильно часто граю. Ну ось тобі тут на Чарлі теж прикольніший скін. Просто що я за ню абсолютно не граю. Но скін класний. По знижечці. В общем, буду думати, тут ще пропозиція довго буде. Давай не затягувати. Треба шурувати. А, ось Цю, кстати, Чарлі можна купити. Я її можу так купити, поняв? Але тоді я не зможу прикупити собі. А, і вісім біта я можу тут купити. А, я тут всіх їх можу купити. Але я хочу купити цього перця. Давай, триста вісімдесят піци і купуємо його обов'язково. Всі епічні герої у мене є, кайф. Забираємо бонуси всякі різні, які мені тут зверху дали. І наступний пак буде через одинадцять годин. І в мене є ще чотириста шістдесят дев'ять піци. М-м-м. Що б я ще міг купити? Скін на Ніту, кстати, непоганий. Можна купити. На Бері візьму отакий скін, га? Блін, оце епічне, а ось легендарний скінчик. вісім біта ще дорогий, він без знижки. Цей зі знижкою, ну блін. Тут ще пак дають, але ж мені не хватає. Але ж то мені не хватає. Коротше, знаю я, як зробити. Я просто зайду завтра і куплю цей скінчик на Чарлі. Просто спокійнесенько куплю його, тому що я зможу отримати безкоштовну піцу ось, ось, ось з віци. Через десять годин зможу забрати дванадцять піци. А потім ще куплю двісті п'ятдесят піци ось тут. І мені буде вистачати на скінчик. Оце кайфи, оце хорошо. Значить, що ми робимо? По-перше, погнали тестити нашого нового Міпі. Міплі. Міплі зветься герой. Давай його обов'язково чуть-чуть підкачаємо. Ну, щоб я хоча б не першим левелом бігав. В принципі, коїни мені дозволяють. Сьома сила. Цього достатньо. Погнали тестити абсолютно, що він може хоч зробити. Бо я й не знаю, що ти взагалі за персонаж. Так, атака в тебе одинарна. Чим далі ти стріляєш, тим демеджа більше нема. Роза мене щас винесе, так що я б від неї свалив би. А я їй ще банку подарив. А Гейл стріляє по мені, і перша каточка, як той казав, взагалі не удалась. Прикинь, ботам тупо програти. Це можу тільки я. Тільки я можу просто взяти і програти ботам. Чесно кажучи, я даже не знаю, наскільки це класний персонаж. Ну диви, йому треба чотири рази ударити, щоб банку зламати. По факту демеджа в нього ультра мало. Ультра мало. Ну як для героїв, то демеджа реально мало. Перезарядка довга. Стріляє, да, далеченько. Ну, порівняно просто з Базлайтером, якого додали, ну, буквально не так давно, то в Базлайтера там з одної тички чотири тисячі демеджа. А тут з одної тички... Так, ну він може щось отаке робити. Так, ну поки я стою в цій калюжі, то демеджа в мене більше нема, і мене просто вбивають. Насправді герой якийсь нубський. Добре, що я його не докачував до кінця. Ну він щось мега нубський. Або я щось трошки не зрозумів. Ну поки що трошечки не зрозуміло взагалі, як він це почуває. Бо при кожному П В П він просто, типу, ну, мега-мега-мега слабкий. Типу, по ньому, ну, ним треба мега попадати, старатись. Дуже хорошо попадати. А це не так то й легко зробити, розумієш? Ну, не завжди можна попасти хорошо. Х П у нього теж не так багато. Швидкості в нього також не так багато. Що робить його ульт, абсолютно не зрозуміло. Побачимо щас. Понятне діло, що якщо я накачаю дуже багато банок, то я зможу всіх виносити, і так воно щас і буде, але... Але ж це не показник, розумієш? Це далеко не показник. Давай цю штуку вкинемо.
А, я її штовхаю атаками. Ні, ну час убив. Я, напевно, повинен відігравати від ульти. І коли я ставлю під собою ульту, стою на ній, типу як вісім біт, то я починаю відштовхувати своїми атаками. Скоріш за все. Навіть не знаю. Щас будемо тестити, щас будемо тестити, тестити і тестити. Бо не зрозуміло абсолютно. Ну ось отак я б'ю, то я нічого не відштовхую. Понятне діло, бочку відштовхати, ну, не так і легко. Взагалі нереально <laughs> відштовхнути бочечку. Но перезарядка мега довга, демеджа ультра мало. Да, в мене, звісно, сьома сила, я не спорю. Но все рівно. Ну, Перл мене отако переб'є. Він мене й перебив просто. Блін, персонаж якийсь мега слабкий, не знаю. У мене таке дуже рідко траплялося, щоб я от проти ботів не міг отако прям кожну мапу брати і вигравати. А тут прям іменно так. От я вісім біт вообще не переб'ю. От ніяк. Просто що це бот, і він по мені не стріляє абсолютно. Ну в того ж самого Ріко демеджа набагато більше. Обалдеть. Я не знаю, я плакать хочу. Я або півгодини ламаю бочку, або мене просто бистро вбивають. Наче нубчик якийсь зайшов в ігру. У мене так-то тридцять тисяч кубків, пацани. Ви так-то не шарите, а я, ну, сильний гравець. Дуже сильний. Правда, це Ель Прімо мене щас винесе. Ну диви, більше демеджа немає, я не відштовхую нікого. Я не знаю, що робить ульта. Я тупо не знаю, що вона робить. Ось що тобі, Пенні дала плюху, то Пенні дала плюху. Так, ну Ніту хоч перебив. Тікай, Саня! І не встиг на хілку стати. І турель за мною. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, ну Мортіра сюди. А, може стріляти, йо-моє. Так, цей ще на хілку став. Так, от ходимо. Хорошо. Фух, що це буде? Перший топ один? Обалдеть, не вірю. А, бо це не перший, це вже другий. Ну все рівно. Ні-ні-ні, Френк, ні, будь ласка. Хілимся. Так, ну Френк якийсь трохи дурак, то ми його виносимо. Бот не вміє думати, я розумніший бота. І кольта теж виношу. Ні, ну бравлер просто якесь лайно, я не знаю. Мені він абсолютно не подобається. Я якось разу попадався проти нього в катки, то, ну, я б не сказав, що це якийсь прикольний бравлер. Тому що він тоді нічого не міг зробити. І зараз він точно так же само не може нічого зробити. Я вже, ти знаєш, я вже трошки навіть розстроєний із-за того, що я потратив піцу саме на нього, а не на якийсь скін на прикольного бравлера. Тому що це просто лайно. Ну, типа, Біа, аби щас попала, вона б мене шотнула просто. А я що? Я вообще мало дамажу. Понятне діло, коли я вже там банок нафармив трохи, то я вже красава, можливо, там суперсилу на якусь або гаджет купувати, тоді ти, може, стаєш трошечки сильніший, но поки що, ну, стоковий персонаж, без всяких модифікацій, він повне лайно. Типа, коли в тебе три тисячі плюха, то це вже от Чудово просто. Це вже можна грати, можна кайфувати, сидіти, ходити, когось убивати. Ну це шість банок треба мати, щоб три тисячі плюха в тебе була. Яду ніякого нема, відштовхування ніякого нема, ульта взагалі чорт зна що робить. Просто непонятно, що вона робить. Ще й бот той ховається, бігає на тікові. Ну, виносимо. Зато мені дали стардропи. Давай заберемо. Рейерний, на жаль. Ну, <clears throat> X P Double плюс сто, непогано. Трошки кубків нафармили. Що ми там, Денчика обігнали чи ні? Да. Правда, на ерунду, але обігнали. Уже хорошо. І що в нас по левелам? Тисяча кредитів. Забираємо безкоштовно. Спасибо. Тисяча кредитів на Корделіуса прилетіло. Ще епічний стардроп, двісті коїнів, ще двісті кредитів, тоже дуже хорошо. У мене майже три тисячі вже. Ще рейерний стардроп, п'ятдесят коїнів, ще гемчики, тоже супер. Пінчик і стардропчик. На жаль, звичайний, ну, що ж поробиш. двадцять п'ять паверпойнтів тоже хорошо. Да, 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 звісно, треба постаратись, щоб добити Кенджі ось цього, але все рівно, все рівно, все рівно. Тоже непогано. Кстати, за сто сорок дев'ять гемів можна відкрити, но я все-таки почекаю і відкрию його все рівно. Да, звісно, атака в нього мега лайна. І що роблять всякі його штуки, чорт його знає. Міпі контрольор. двадцять один день і дев'ять годин. І щось зміниться. Що, він пропаде? Чи просто щось зміниться? Не знаю. В общем, на цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени, пишіть коментарі щодо цього персонажа. Можливо, я трошечки щось не розібрався, а ви шарите. З вами був Санчелос і всім пока-пока.